Шалом, це Славко. Інколи треба помовчати, щоби це називається сіланум. І потім вже не хочеться говорити, оце мене Ася примусила. Що я можу сказати? Я бачив за час мовчання дві істерики, дві, два випадки, коли накриває, раз накрило росіяни, раз накрило наших, і бачив спроби рішення. Перш за все, треба говорити за спроби рішення. Оцей рух від Сватова на Борову, він ніяк не виглядає рішенням. Це отжать шістдесят чотири квадратних кілометри за тиждень в сподіванні відрізати куп'янське угрупування. І що це дасть? Ну, це трохи посилить. Розумієте, все одно ж ви знаєте, що оперативна межа – це оці от водні прегради. Як ми з вами говорили давно, і чому я не хотів говорити ніколи за східний напрямок, тому що тут можна наступати, відступати, це чисте оперативне мистецтво. І я скажу, що поки що росіяни цього оперативного мистецтва не, не показали. Єдине, що наші, мені не сподобалось, що почали брехати, командуючі ці, цих бригад тероборони, що вони тут ні п'яді назад, що вони тут стоять як зуби. Ну, що на це можна сказати? Можна лише поспівчувати такій брехні, якщо їх хтось вірить, але наступ на Борову – це не рішення. Далі, якщо ми підемо, кинемося на другий кінець фронту, то так само рішенням не є оцей наступ на Роботине. Ось, власне, оцей от наступ на Роботине, ви знаєте, це от накрила істерика з двадцять першого по двадцять четверте була істерика українців. Оцей от наступ сорок сьомої, кажуть, що другої бригади виглядав істерикою. Оцей наступ. Що можна сказати за втрати? Тут можна показати з двадцять першого, як це виглядала істерика по датах. Давайте ми повернемося. Ось, власне, безкінечний тиск, ось дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, бачите, двадцять четверте, отут от пос-, двадцять п'яте, двадцять шосте. От, власне, що ми маємо. Оцей рух. Це вперше нам коштувало більше техніки, ми втратили, ніж противник. Перші ознаки розплачливого наступу українського, ви знаєте, за двадцять перше, двадцять четверте два Т шістдесят чотири, два Т сімдесят два, один Т вісімдесят, два леопарди пошкоджених, один М п'ятсот п'ятдесят п'ять ще танк, один леопард А чотири і А шість, одинадцять Б М П радянського взірця, п'ять Бредлі. Оце це от удовольствие, все оця от істерика Ймовірно, це була істерика вищого державного керівництва, потім ця істерика перекинулася на вище військове командування, потім на ісполнителі. Наслідком цього руху, руху вздовж Роботиного стало такі от втрати. Що порівняти з російськими: один Т сімдесят два, три Т вісімдесят, один неізвісно, одинадцять Б М П, одна Мавка, один Град. Ну, що можна сказати, що це не пошук рішення, це така сама істерика, як атака, як морська блокада Одеси, як атаки Рені, що мені не сподобалося за цей час, це погане П П О. Виявилося, що наше П П О таки все стягнуто Бог знає куди, тому що удари вдалися і по Західній Україні, по правобережжю, удари по Рені. Всі бачили, як ці, ось десь це наше нещасне Рені, Ізмаїл Рені. Всі бачили, як воно летить, і росіяни не побоялися вдарити шахедами. Дуже неприємна атака була порту Рені, дуже неприємні атаки Одеси. Про що все це говорить? Про те, що П П О не вистачає, як ми бачили, що це в квітні, просто не встигли тоді ми поговорити за ситуацію з П В О, і противник зміг оцю свою істерику втілити матеріально. Ясно, що це істерика, це спроба рішення, ніяких нових спроб рішення нема. Ми бачимо те, що і обговорювали минулого року, о цій же добі, це як вичерпуються фази чергові дій, темпи, то противник, противники починають шукати рішень. Ви знаєте, Путін роздає зерно, пробує поставити глобальний південь проти уже не глобального заходу. Ми про це зараз поговоримо. І оця спроба блокади України, ну що можна про неї сказати? Що це істерика, це не так йому добре. Якби йому було так добре, він би не тиснув, він би не влаштовував би оцих от спроб морської блокади. Це свідчення того, що йому далеко не краще, ніж нам, нашому противнику. Ми там влаштували маленьку істерику, нам ця істерика коштувала, власне, в півроти танків і в роту Б М П, і в півроту Бредлі. Ну, це нормальна істерика. Кожна істерика вищого державного керівництва і полководів виливається безсенсовним розлиттям крові. Рішення не знайти на цьому напрямку. Принаймні Путін його шукає. Те, що він грозиться напасти на Жешув, оце чергові істерики. Ми це бачили минулого року, тільки він тоді лякав ядерною зброєю, а зараз він починає лякати нас Вагнерами, тому що Вагнери страшніше в його уявленні за ядерну зброю. Це всі спроби шантажу і тиску на Польщу, якщо вони минулого року не вдалися ядерною зброєю, то це означає, що вони швидше за все не вдадуться і Вагнерами.
Тому що це страшно тільки для росіян і працює тільки на російську публіку. Насправді нам би було б добре, щоб напали на Польщу білоруси з Вагнером, щоб Польщу, щоб Польщу виключили з НАТО на, на час ведення війни. Це нам було б все би тільки на користь, але ми такої користі для себе не дочекаємося. Спроби поставити глобальний південь проти вже не глобального заходу, ну що вони постійні, вони розвиваються, постійно говорять за закупівлю зброї в Китаї, в Кореї, але якихось доказів нема, крім косвінних, дуже косвінних і дуже притягнутих за вуха. Ясно, що в перспективою є втрата Заходом домінуючої, домінуючого положення, тому що вони програють війну в Україні, то що Україна не відіб'є собі оцей коридор, не відріже Крим, не означає поразки України. Україна збережеться як держава. Не забуваємо це, це ми в своїй мегаломанії, пам'ятаєте, мріяли відбити Схід, відбити Крим, і казав, що дай Боже нам перерізати коридор. Ну, коридор чому не вдалося перерізати, ви знаєте, не вдався наступ на оцій от ділянці. Вони спустили воду, не змогли. Ми, між іншим, тут росіяни активно копають, активно окопуються силами місцевого населення. Місцеве населення платять дуже багато, чотири тисячі рублів в день, як і було. Перші нормальні люди вже в Краснодарі отримали квартиру у Херсонці, між іншим, дають, правда, що однокімнатні, але дають. Про що нам це говорить? Про зміну ситуації, про те, що нам доведеться жити в іншій ситуації, що ми мріяли, як поставити на радикальне українство, об-, оббити роги росіянам, трохи поскроміть їхню гординю, їхню пиху чужеземчеську сломить, як казали за Петра Першого. Не сломили ми їх пиху, виявилося, що противник має суто японське уявлення за війну, і поскромити їх як інакше, ніж як японці, без ядерної зброї неможливо, але Захід на це не наважиться. Хочу вам нагадати, за час сілануму я дізнався, до шістдесят п'ятого року у ес ер ес ер не було засобів відбити повітряний наступ з ядерною зброєю, крім хіба що зони Москви, і то сумнівно, а решта територія була би знесена до шістдесят п'ятого року. Америка могла атакувати Радянський Союз. Це просто це не заклик того, що і пострадала б моя б хаточка від точки збросу, скільки вона там кілометрів ядерної зброї, але просто свідчення того, що нерішучість властива Заходу, йому є що втрачати, він готовий покинути оце все власній кармі, пусть ця карма розбирається. Не забуваємо, що це наслідки православності і покатоличення, що тільки східноєвропейські держави, почавши від Грузії, закінчивши Грецією і трохи минувши Україну, з Росією включно, вони переконані, навіть Польща на п'ятдесят відсотків опитаних переконана у вищості власної культури над сусідськом. І розумієте, десь по шістдесят п'ять чимось відсотків росіяни, грузини, всі оці от болгари, румини, вся оця от Сволоч вся вона візантійська, вона переконана у вищості власної культури. Тому брати поляки в порівнянні з нами теж вважають себе, що вони вищі за сусідів культурно та цивілізаційно. Ну, це наслідки православності та покатоличення. Одні ми, українці, якось сорок один відсоток на нормальному європейському рівні. Навіть фіни вважають, що вони культурніші за сусідів. Ну, не знаю, кого вони вважають сусідами, шведів, власно, чи росіян з естонцями. Але навіть фіни вважають себе культурнішими за сусідів. Одні ми притримуємося європейської точки зору, що десь сорок один відсоток запитань чи сорок два вважають, що ми культурно вищі за сусідів. Так що не все з нами втрачено, можливо, ми зможемо вижити в умовах, коли об'єктивно це буде перемога, а для всяких патріотів, всякої сволочі це буде поразка, бо не відбили не те, що схід, а навіть коридор не відрізали. Зараз противники шукають політичного рішення. До переговорів ще далеко, до рішення Путіна, очевидно, натравити глобальний південь на вже не глобальний захід, нарешті переломити, виграти третю світову війну. А те, що ця війна набуває ознак такої квазісвітової, це очевидно. Я от не знаю, наскільки Захід здає собі відповідальність, що його поразка в Україні буде лише першою поразкою, в принципі, з глобальних поразок. Але у мене таке враження, що вони готові просто закреслити і забути за цю частину світу, щоб далі поки що якийсь час пожити в своїй частині світу спокійно. Ми не маємо рішення, ми оця от розпачлива істерична атака на Роботине показала, що рішення в нас нема, ось, що ми готові, ось воно, що ми готові і далі розбивати лоба, ну, тому що ми водные бригады на востоке защищены, там это наступление ничего, кроме плодов для российской пропаганды, не дает, як ви розумієте, Бахмута теж ситуація стабільна, те, що ми там контролюємо якісь от висоти, слухайте, це ще нічого не означає, це суто має військове значення, а не ось, власне, оця от клята Кліщіївка, Курдюмівка, і де тут ще ця Авдіївка була, а, а от Андріївка. І те, що ми контролюємо ці висоти над залізницею, це має виключно військове значення. Цю, цю перемогу не продаси. І я вам всім от з перспективи тупіка, нам треба готуватися до цивілізаційної катастрофи на, на кшталт Першої світової. Як зміниться оцей старий добрий світ, я ще не знаю. А те, що зміни старого доброго світу відбудуться, в тому числі і через знелюднення України, не забувайте, ми отут мали час проводити на цих от прекрасних місцях якийсь час. Треба було нам тут побувати. Я скажу, що старомосквальство діє, ці розговори, що тут от готують схрони для православних російських попів, я в це вірю, цілком в це вірю, тому що народ явно старокацапський, оця вся от заселення Як ця сволоч називалася, старообрядцями ще з доби Річі Посполитої, вона почала нам, я скажу, отигруватися, аукалась нам, розумієте, панів уже нема, Річі Посполитої нема, а те, що вони з цих собі старообрядців кацапствуючих навезли, то вони тепер суцільно дивляться в якійсь ушиці московське телебачення і в кав'ярні переказують один одному московські новини і чають. Це одна ще з ознак криз. Розумієте, те, що нас стане менше, не означає, що ми станемо проукраїнськіші. Наша ставка на агресивність українства, що ми всім заткнемо пельки, не вдалася через, перш за все, проросійські судової системи, що самі судді проросійські, бо вони від Росії очікують більше. І нема, розумієте, розуміння для дій українських активістів, нема, власне, треба відверто сказати, погромів. Нема українських погромів, нікого не громили, нікого не залякали. На той час, як росіяни успішно, на власне, нічого, крім залякування, ми не можемо. Ми не можемо нічого дати своєму населенню, нічим його забезпечити, ми завжди будемо програвати проти Росії, ми можемо його лише залякати. А от залякати його нам чомусь не вдалося. Хоча там і розвішували по десять лет разним, але це, скажу, розвішування по десять лет всяким активістам результату видимого не пронесло. Це пряме спілкування з народом минулий тиждень показало мені, що проросійських настроїв менше не стало в туземному населенні. І нам треба готуватися до життя в менших кордонах, але з не меншими проросійськими настроями, бо рішення ми, в принципі, не знайшли. Єдине наше рішення – триматися, бо і Росія вичерпана, їм не легше за нас. І якби їм було легше, вони б не влаштовували ці істеричні атаки на побережжя, вони б не влаштовували цих от воєнно-морських істерик. Бай, сподіваюся, може, колись іще поговорю, але що сіланум мене, відверто сказати, цілком влаштовує, бо нема про що говорити, і треба насолодитися останньою парою місяців з освітленням і, можливо, з опаленням. Бай.